Акулу, яка поласувала росіянином та стала мемом, муміфікують та виставлять у музеї. Рішення єгипетської влади активно обговорюють у місцевих ЗМІ. У повідомленнях йдеться про те, що фахівці Інституту морських наук і заповідників Червоного моря вже розпочали процес бальзамування акули. Згодом її планують виставити у морському науковому музеї. Рибу спіймали та вбили відразу після інциденту. Пізніше частину тіла жертви витягнули зі шлунка хижачки. Іншу частину тіла 23-річного чоловіка днями рибалки знайшли у морі. Мережею шириться відео, нібито цей росіянин на курорті глузував з жителів України, які постраждали через підрив Каховської ГЕС.
Здорово, Лео, ну как там дела у свободных украинцев, купаетесь?
До слова, росіянин помер за місяць до свого дня народження. В той час, поки місцева влада вивчає можливість запобігти подальшим нападам акул на людей, мережа вибухнула мемами. Користувачі почали вигадувати, хто ж причетний до нападу акули. Звісно ж, не обійшлося без жартів про Кирила Буданова. Очільника головного управління розвідки зображували у костюмі акули і малювали тварину в акваріумі, і навіть нагородили її відзнакою.
Щось кричав: "Крим наш", я підплила і просто з'їла його. Але, знаєте, такого гівна я ще не куштувала ніколи в житті. Ну, а останні його слова були: "Своїх не бросаємо". Я його з'їла після цих слів, і його друзі дуже швидко втікли.
Втім, на новину про муміфікацію та музейний експонат українці відреагували по-різному. Хтось підтримав,
Думаю, багато українців прийде побачити цього героя.
Акулу-героїню перевезти до України у наш музей. Це наша героїня.
а хтось не розуміє, навіщо було вбивати бідну тварину, яка зробила добру справу.
Бідна тварина, не досить, що гімна наїлася, ще й загинула за це.